Привіт. М- м- Ну що, м- матч е, збірної України е, проти збірної Франції в нас уже почнеться через годину. І, і, сьо- і зараз я, я пропоную подивитися склад збірної України і збірної Франції. І почнемо е, зі збірної України. У, у воротах е, е, буде Анатолій Трубін, хоча я думав, що, що буде Різник. Я, е, е, я так е, н- вважав, але і Анатолій Трубін в- теж доволі таки крутий голкіпер. Зліва зіграє е, е, в захисті Олександр Зінченко, е, е, справа Юхим Конопля. Це було очікувано. Матвієнко, Забарний, е, е, два захисники, е, е, це теж було очікувано. Гуцуляк, е, Зубков — це наші вінгери, е, теж очевидно е, було. В центрі поля Калюжний, Судаков і Ярмолюк. Е, Я теж так очікував, але от в атаці я очікував Владислава Ваната, а не Артема Довбика. От, але і, і, і Артем Довбик теж дуже хороший нападник. От, я думаю, що Владислав Ванат вийде, можливо, на заміну в другому таймі, щоб освіжити склад. Ну і збірна Франції. У воротах Меньяк, е, е, захисники Кунде, Конате, Упамекано, Дінь, е, в, в центрі поля Коне, Чуамені, ну і атака. Барколя, Олісе, Дуе, Мбаппе. От. Ну, приблизно я отак собі уявляв склад збірної Франції і <laughs> таку схему, що вони е, будуть грати в чотири два три один, а збірна України в чотири п'ять один. Але я думав, що схема буде п'ять чотири один. Ну, е, схожі схеми, от, тому так. Напишіть у коментарях враження від складу і взагалі, який рахунок буде. От, і взагалі, ну, збірної України, я так подумав, є шанс виграти цей матч, якщо е, прямо з початку гри якийсь гравець збірної Франції підведе їх і отримає червону картку, і збірна України, ну, буде грати в більшості, то тоді в нас буде шанс виграти збірну Франції. От. Тому пишіть у коментарях, на вашу думку, який сценарій буде в цьому матчі. Ми виграємо, програємо чи зіграємо в нічию. Дуже хотілося б, звісно, виграти матч, але я більше схиляюся до варіанту нічиї один один. Дякую за перегляд.